Пам-пам-пам, ну що там в Бошо? Думаєш, не маємо вже про що говорити? А ми тут вже третій тиждень про новини розказуємо. Запасайся водою, зараз почнеться. Головний меседж тижня. Роботи багато, але ми все чітко запланували, тому рухаємось по плану. Факап тижня виліз звідки не чекали. Працюємо над мужицьким проектом, плануємо зйомку. А де знайти чоловіків для зйомки? Дилема. Якщо хочеш бути крутим і відомим, пиши нам в інсту. Кейси тижня. Погнали перераховувати. Розіграли самокат на швидкому маркеті «Бабак». Тепер задоволений покупець бабачка буде ганяти ним по Львову. Сайт «Бошо» бачив? Бо ми там змінили подачу портфоліо. Залазь, дивись, оцінюй. Знімали песиків і котиків для нового проекту. Тепер знаємо, що працювати з людьми не так вже і важко. На колишньому заводі ЛАЗ висить крутий банер від дуже крутої будівельної компанії. Знаєш, хто робив? А, ну і погодили ес ем ем-стратегію. Починаємо працювати над новим проектом. Маркетингова мудрість тижня. Якщо хочеш мати нормальний ес ем ем, то зроби спочатку ес ем ем-стратегію. Найкрутіша подія тижня. Ти ще не бачив? У нас там на Ютубі нова рубрика. Духовний наставник пітніє від неочікуваних питань і дає щирі відповіді. Щоб ти не сумнівався в професійності Бошо. Хух, ну ніби нічого не забула. Чекай нові випуски, а ми погнали творити нові новини. Бо що скажуть люди?